Да, ось такий, бачите, цікавий Porsche. Ну давай, брат. Він, можливо, би хотів стартанути, але немає куди. Бачите, люди стоять. <laughs> Це Porsche Pamo. Так, ось така посадкова всередині. Це дев'ятсот вісімнадцятий Spyder. Цікава така модель. Да, ось такі шкали спідометра. Мотор знаходиться у задній частині. Ось де його вихлоп. І от бачите, позаду йде така нестандартний такий напис дев'ятсот вісімнадцять Spyder Porsche. Да, гарна модель. Да, гарний, гарний такий малюк. Гарний колір сірий. Колеса на даній моделі стоять Pilot Sport Cup два. Розмір двісті шістдесят п'ять на тридцять п'ять ер двадцять. До речі, колеса різні, по розміру йдуть, задні йдуть триста двадцять п'ять на тридцять ер двадцять один. Зверніть увагу, яка лінзовка. Це космос. Мабуть, одна фара тільки коштує десь тисяч десять євро. Можливо, п'ять, можливо, вісім. Але не безкоштовно.